Дитячі мрії маленьких українців на поштовій марці. Укрпошта випустила нову серію марок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього». П'ять малюнків учасників, котрі перемогли в одноіменному конкурсі, відтепер можна придбати у поштових відділеннях.
Хтось малював там різні міста, які розбудовуються, хтось малював це як батьки, які сьогодні захищають, і захисники і захисниці, батьки, які захищають Україну, як дітки їх чекають з нетерпінням додому. Тому малюнки були різної тематики. Тобто це була і можна побачити загиблу мрію в деяких малюнках, наш славнозвісний Ан двісті двадцять п'ять.
Загалом на конкурс малюнків, організованих Укрпоштою, надійшли майже чотири сотні робіт. Малювали діти із різних регіонів України. А перемогла найзаповітніша мрія школярки з Броварів Олександри Федорчук. Крім того, до поштового листа увійшли ще чотири малюнки. Дирекція Укрпошти зазначає, цей випуск поштових марок є благодійним.
Марку можна придбати в усіх поштових відділеннях нашої області. Також марку можна придбати на нашому, на нашому, інтер-, в нашому інтернет-магазині. Дійсно, чим важлива ця марка? Ця марка важлива, що вона є донатною. Оскільки вартість одного поштового блоку складає сто гривень, то сорок гривень буде відправлено на допомогу благодійним фондам, а також е, е, будинкам-сиротам, які саме опікуються дітками, які, на жаль, втратили батьків або які постраждали внаслідок цієї російської військової агресії.
Марки про українську перемогу очима дітей входять до серії поштового блоку. Разом із ними вийшли друком також переможні листівки та конверти, а ще тематичні магніти. Оксана Семко, Андрій Буцяк. Новини на вежі.